Всім привіт! Мене звати Таня. Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Ми з вами давно не бачилися, давно я не підключалася. Вся справа в тому, що почався навчальний рік. В мене і старша донечка пішла до першого класу, а менша донечка пішла в садочок, тож проходить зараз період адаптації, і проходить він не супер гладко, тому трішки такі були сумбурні дні. Але на цьому тижні я вирішила для себе влаштувати такий тиждень стартів, нарешті внести різноманітність у своє в'язання, тому що в мене там залишався один процес, і мені трішки стало нудно, <laughs> тож я вирішила понарозпочинати всього нового. І я думаю, я зараз вам буду вставляти шматочки відео, показувати, що я розпочинала, з якої пряжі, якісь розрахуночки, а потім повернуся до вас і покажу вам уже результати цього тижня.
По-перше, хочу всіх привітати з початком осені, з початком навчального року. Вітаю всіх <laughs> тих, хто пішов навчатися, тих, хто відправив своїх діток чи внуків навчатися. Бажаю вам успішного навчального року, звичайно, поменше тривог і щоб наші дітки спокійно могли здобувати знання. Я ж вирішила також почати свою осінь продуктивно, тому я вирішила зробити собі такий тиждень стартів. Я не пішла в тиждень стартів до Оленочки Буганової тільки через те, що я вирішила зробити ці старти саме в проєкті «Вернісаж осінніх барв». І щоб <laughs> не тулити все докупи, я вирішила випустити це відео окремо. І отже, хочу вам показати перший старт свій, який я буду розпочинати з ось такої пряжі. Це Alize Lana Gold, напіввовна. Я думаю, дуже багатьом знайома. За що я люблю цю пряжу? Так це за те, що вона не примхлива. Її можна прати в пральній машині, вона себе веде чудово. Саме тому я обрала цю пряжу для свого кардиганчика. Так, я хочу зв'язати собі кардиганчик. Я вже розповідала про ці плани в відео про плани на осінь. Хто ще не дивився, я вам в описі залишу посилання. Там багато різних цікавих ідей, що ж можна зв'язати собі, діткам і з декору. Отже, трішки вам розповім по кольорам. Ось цей такий, він як водяна зелень, ніби, здається, звучить. 386-й. Ось цей гірчичний, це 645-й.
І молочний це 450-й. Я дуже люблю в лінійці Alize Lana Gold саме 450-й відтінок, тому що от він такий, ну, не, може він навіть не молочний, а натуральний білий, тому що він не такий, не коректорно білий, знаєте, і він не має жовтизни. От саме те, що мені потрібно. Здається мені, що він називається як перлинний, щось таке. Отже, я буду в'язати собі кардиган в клітинку. Я зараз вам ставлю фото таких кардиганчиків. І для себе обрала саме таку кольорову гаму. Мені здається, що вона буде такою дуже осінньою. Отже, я піду розпочинати робити розрахуночки і повернуся до вас завтра, покажу вам, що з того вийшло. Всім привіт! Що ж, підключаюся до вас на наступний день, показую вам свої результати. Ось так мені вдалося пов'язати. Чесно кажучи, дуже класно в'яжеться, ниточка об'ємна і в'яжеться швидко, дуже приємно, тому досить гарно просунувся саме цей процес. Ну і, звичайно, кольори. Я не знаю, <laughs> як вам, але мені так подобається це поєднання. Ну, дуже красиво, дуже-дуже мені подобається. І ми ж уявляємо так, що тут іще будуть ось такі горизонтальні полоски світлого, які, мені здається, дуже гарно доповнять цей кардиганчик. Класний, подобається мені. Отже, розкажу вам трішки, що тут я набирала. Я набирала 208 петельок на спиці 4, в'язала резиночку. Після того, як я відв'язала резиночку, я перейшла на спиці 4,5 і тепер в'яжу основне полотно спицями 4,5. Ось так. У мене виходить квадратики, дивіться, в мене як? В мене 16 лицевих, далі йде виворітна, 3 лицевих і виворітна. Все, і потім знову повторюється. Ось так. Поки що я дуже задоволена цим процесом, і, якщо чесно, то мені його хочеться в'язати, але все ж таки я вирішила його поки що відкласти і розпочати ще один процес. Хочеться мені трошки різноманітності додати. І ось що в мене на даний момент ще є. Дивіться, я відв'язала ось такий зразочок.
Курдуплик, як я люблю казати. Тут <laughs> використані різні розміри спиць. Дивіться, спочатку я в'язала четвірками. Ось тут, я думаю, вам видно, що воно таке щільненьке. В принципі, якби це був якийсь светрик, то, мабуть, би я брала четвірку. Ой, я ж вам не сказала, що це за пряжа. Це пряжа Alize Angora Gold. Ось такий дуже гарний колір, мені так він подобається. Це 599, 80% акрилу, 20% вовни. Спиці тут рекомендують 3-6. Так от, <laughs> розпочала я в'язати свій зразочок на спицях 4. І для моєї задумки, а хочу я в'язати кардиган кімоно, мені здається, що це занадто щільно. Потім я перейшла на шестірку. Чому перейшла <laughs> аж відразу аж на шестірку? От якась у мене була така фікс-ідея в'язати цей процес на дерев'яних спицях. А так як з дерева в мене є тільки ось ці джинджери четвірка, і це, здається, березові також від KnitPro, вони в мене шестірка. Тому я вирішила спробувати шестірку, але, як бачите, ну тут занадто воно таке, занадто розхлябане виходить. Тому я взяла 5, і от на п'ятому розмірі спиць мені подобається. На жаль, дерева в мене немає в розмірі 5, тому взяла ось ці свої від KnitPro укорочені зінги і буду в'язати на них. От п'ятірочка, мені здається, ідеально ось тут зверху. Це саме те, що треба. І не забите полотно, і не розхлябане. Тож, буду зараз приступати до розрахунків і буду в'язати для себе кімоно. Ось так <laughs> я вирішила. Пішла робити розрахунки і, звичайно, підключусь до вас ще завтра і покажу вам, що в мене з цього всього вийшло. Що ж, повертаюся до вас ось таким результатом. Мені здається, що досить таки непогано. Ось так тепер вже виглядає мій кардиганчик кімоно. Гарно я з ним попрацювала. В'яжеться, звичайно, на спицях 5, це все достатньо швиденько, тому я надіюсь, що і готова робота не забариться. І хочу вам показати трішки своїх розрахуночків, бо знаю, що будете запитувати. І отже, ось що в мене є. Я на спиці 5 набирала 66 петель.
І розділяла їх таким чином. На регланні лінії по одній петлі, на рукава по 16, на передні пілочки я залишала по 2 петельки і спинка 26 петельок. Далі я вив'язувала росточок поворотними рядами. Тобто ось, я рухала ось так. У мене крок був 4 петлі, і потім я ще зробила один розворот на пілочках попереду. Таким чином сформувався поворотними рядами ось тут росточок. Бачите? І потім, після того, як вже вив'язала росточок, я пішла в'язати свій кардиганчик. І в вирізі ось цьому я в кожному четвертому рядочку додаю з кожної сторони по одній петельці. Тож, ось таким чином формується моя горловинка, мій ось цей В-подібний виріз. Тож, ось такий результат на сьогодні я маю. Поки що я дану роботу також відкладаю. До речі, дуже, дуже зручно брати з собою, тому що це легеньке, в'яжеш просто лицевими виворотними, тому це такий дуже хороший процес, щоб брати його десь із собою. Так, і наступний процес, який я хочу розпочати, я просто хочу вам показати всю цю красиву палітру, <laughs> яку я буду використовувати. Виглядає вона ось так. В мене точно вернісаж осінніх барв. Отже, я думаю, що по пряжі, а це YarnArt Jeans, ви здогадалися, що це буде іграшка. А я вже дуже давно хочу собі зв'язати осіннього гнома. Тож саме з цієї палітри буде в мене гном. А я з вами прощаюся до завтра. Підключусь до вас завтра, покажу вам, що з цього всього вийде. Всім привіт іще раз! Показую вам результат вчорашнього дня. Не дуже <laughs> багато я встигла, але ось що ми маємо. Це ось тіло самого гнома, і ось вив'язується вже для нього шляпка. Тобто ось так <laughs> буде. Він такий маленький. Я, до речі, думала, що він вийде більший, але він досить таки маленький. В принципі, можливо, це й добре, це буде така настільна прикраса. Мені здається, що буде гарно доповнювати всі ці гарбузики. І я думаю, що я зв'яжу ще одного такого, але вже з товстішої пряжі, тобто з Jeans Plus або там з Alize Cotton Gold Plus, щоб був великий і маленький. Заодно зрівняємо, яка ж різниця однієї тої ж схеми але в різній пряжі. Тут ще має бути носик, звичайно, і буде ще прикрашатися шляпка різними листочками, жолудями, я не знаю, там, ну, що вже фантазія підскаже, те і тут і буде. Ось так. Так, і я, чесно кажучи, думала, починати мені ще один процес чи не розпочинати. Але, мабуть, я все ж таки розпочну шкарпетки для своєї меншої донечки. З ось такої пряжі я буду розпочинати шкарпетки. Я вже в'язала такі для своєї старшої. Це Gazzal Happy Feet. Якщо в мене збереглося фото, я вам вставлю, які я робила для старшої. І точно такі ж самі я хочу зробити для меншенької. Поки що я задоволена даною пряжею, дуже м'якенька, вона дуже приємна в роботі. В мене поки що нічого не полиняло, колір якось не виправся, тому нарікань на неї поки що немає жодних. Отже, піду розпочинати ще шкарпетки. Підключусь до вас, мабуть, через 2 дні, підведемо з вами підсумки і покажу вам, що ж мені вдалося за цей тиждень стартів пов'язати. Всім привіт! Що ж, прийшов час підвести підсумки, і зараз я вам покажу результати всіх моїх процесів. Дещо мені вдалося ще пров'язати, і є що вам показати. Отже, перший процес, який я розпочинала, це був кардиган із Alize Lana Gold. І ось що в мене є на сьогоднішній день. Я ще вив'язала ось цей квадратик. І я вже розпочала смужку ось цю гірчичним кольором. І ось що в мене виходить. Знову ж таки, хочу сказати, що дуже мені подобається результат. І дивіться, рядність, ну, якась рядність є, але, ну, мені здається, що досить непогано виглядає. Немає якоїсь такої страшної рядності в цьому. І це завдяки тому, що я завжди беру спицю на лицеві ряди на пів розміра більшу. Тобто тут у мене 4,5 лицеві ряди я в'яжу, а виворотні ряди я в'яжу спицями номер 4. І таким чином, мені здається, вдається уникати ось цієї рядності. Ще планую я вив'язати ще один ось такий сегмент, і вже потім буду робити збавляння на В-подібну горловинку. Хочу зробити його таким подовженим, десь до середини бедра. Пряжі мені, я думаю, вистачить, тому що ось це в мене другий моточок, і тут ще достатньо таки багато є. Тому я думаю, що з пряжею буде все добре, <laughs> я надіюсь так.
Так, отже, це був мій перший процес, який я в'язала на цьому тижні. Другий процес із Alize Angora Gold. Я, на жаль, з ним більше не працювала, тому просувань тут, в принципі, я вам якихось ще не покажу. Але що хотіла сказати, що я так до себе його приміряла, щоб подивитися, як лягає тут ця горловинка. І, ви знаєте, він мені був абсолютно не колючим. <laughs> Хоча я переживала за це, що буде неприємний до тіла. Але, на диво, мені нічого ніде не кусало, тому що в мене з Real 40 також від Alize була кофтинка. І я знаю, що багато дівчат кажуть, що він їм також м'який, не колючий, а мені колючий. <laughs> Мене кусає, і я не можу в ньому довго ходити. Треба одягати на якусь там футболку чи маєчку. І все одно воно мене кусає, не супер приємно це все. А ось ця, ну я так довгенько з нею походила, і все добре. Мені здається, що після прання буде ще м'якішим. Ну, побачимо. У мене нічого ще з Angora Gold немає. У кого є вироби, пишіть, чи кусається вона, <laughs> чи не кусається. Цікаво. Це просто я ще не встигла відчути. Чи може вона дійсно не буде такою кусючою? Бо я не люблю, коли речі кусаються, мені це дискомфортно. Я не скажу, що я супер чутлива, але ну, я відчуваю колкість, звичайно. Далі я розпочинала гнома, але гнома я вам покажу трішки пізніше. І ще я розпочинала шкарпетки. Я їх, звичайно, не встигла зв'язати, але я вив'язала ось п'яточки і клин підйому на обох шкарпетках. Я в'яжу Magic Loop. Ось так, дві шкарпеточки одночасно. Спочатку думала, що буду повністю робити такі ж, як до цього в'язала своїй старшій доньці, але потім передумала, <laughs> вирішила їх зробити просто лицевою в'язкою. Тут, в принципі, оці смужки не потребують якогось візерунку. І зробила п'яточку французьку, ось таку заокруглену, тому що я її люблю в'язати, вона мені дуже легко і зрозуміло в'яжеться. Ось, тож, я тут, в принципі, вив'язала все таке <laughs> основне, так, і мені залишилося вже в'язати стопу, а так як в'яжу я на розмір 24-25, то, я думаю, один вечір і шкарпетки будуть готові.
Дуже приємна ця пряжа, повторюсь, м'якенька вона, моїм дітям, звичайно, дуже подобається. Її можна навіть на голу ніжку одягати, нічого ніде не кусається. І діткам приємно такі шкарпетки, звичайно, одягати. А кольори взагалі осінні-осінні, правда? Дуже мені подобається. Так, ну що ж, оце були всі мої процеси. Все я вам показала, розказала. Ось таке добро і мої результати. Ще в мене є мій осінній гном, і зараз я вам його покажу. Отже, повертаюся до вас. Я вже підвела з вами підсумки щодо в'язання. Вирішила все-таки показати все це на столі, тому що мені здається, що саме от на столі, коли ти показуєш, гарно видно всі ці просування, гарно видно всі ці процеси. І, звичайно, я залишила одну ізюминку, щоб показати вам її зараз, а саме це ось такий осінній гном. Подивіться, який він у мене вийшов. Ось такий ззаді. Тут в мене ще булавочка. Я насправді думаю пришити його, чи, можливо, він прийме все ж таки форму <laughs> завдяки булавочці цій. Але поки що це виглядає ось так. Ось такий симпатичний осінній гном. Ось цю бороду я йому робила із Alize Lana Gold. Я начісувала ось такою щіточкою, щоб воно розпушилося. І ось що ми маємо. Насправді можна ще підчесати, щоб ще більше розпушилася ця борідка його, і мені здається, буде ще краще. І ось так йому придати форму. <laughs> Буде класно. Ось такий чудовий гномик. Я планую зв'язати ще такого, але у товстішій пряжі. Але цей розмір теж дуже класний. Дійсно, ось так на робочий стіл собі поставити, і буде він прикрашати і додавати вам ось такого осіннього настрою. Подобається мені, класний. Тож, ось такі були результати мого тижня стартів. Надіюсь, вам було цікаво, ви гарно зі мною провели час, а я вам бажаю всього самого найкращого, самого доброго. Не забувайте поставити вподобайку даному відео і написати в коментарях, який із процесів вам найбільше сподобався. До нових зустрічей! Бувайте!